Казка про весну. Жила була нудна і холодна зима. Скувала вона землю крижаними оковами та пильнує, щоб ніхто не прокидався. І була в неї племінниця Весна, яка любила всіх і все навколо. Але люта тітка Зима зачарувала все навкруги. Весна не знала, як протистояти цій магії. Ось наближався день народження весни. З днем народження, дорога племінниця! Вітаю! І тітка Зима дозволила племінниці вийти на подвір'я. Дівчинка Весна зраділа і почала сіяти насіння любові, які важко й повільно пробивалися через товстий шар снігу. Весна не здавалася і продовжувала світити своїм світлом, щоб зігріти всіх, хто замерзав. Тітка Зима дивувалася, вирувала, коли бачила, як весна змінює все навколо. Але дівчинка Весна здобула перемогу, довівши, що навіть у люту зиму можна привнести сонце та добро. Тоді зима зникла, а весна продовжувала прикрашати все своїми зеленню і квітами. Кінець казки.